Друзі, привіт! Сьогодні у нас з вами практична тема з реальним кейсом, не зовсім позитивним, але точно буде цікава для усіх власників карток Payoneer. І якщо в цьому ви побачите свою ситуацію, ви будете знати, які ризики, як їх уникнути. Мене звати Борисюк Оксана, я власник Ante Consulting Group. На ринку України ми одинадцять років працюємо з власниками бізнесу, з фізичними особами-підприємцями, з юридичними компаніями. Допомагаємо з поданням звітності, сплатою податків. З двадцять третього року вийшли на ринок США та Європи. Якщо вам потрібна моя консультація, залюбки допоможу. Ви можете забронювати зручну дату і час під цим відео за лінком. Я рада з вами зустрінусь, допоможу усім, чим зможу. Тож, з вашого дозволу, зачитаю запит від наших колег, які звернулися до мене за консультацією. Це кейс їхнього клієнта. Тож, давайте послухаємо і після цього розберемо усі деталі цього кейсу. До нас звернувся клієнт, який отримував дохід через Payoneer на власний рахунок Монобанку. Клієнт подавав декларації спочатку як ФОП на єдиному податку, потім за відсутності сплати єдиного податку йому анулювали статус платника єдиного податку. І заднім числом перевели його за дві тисячі двадцять четвертий рік на загальну систему оподаткування. По його рахункам, як по ФОП, не пройшло жодної суми, але він звітував як дохід на власну карту. Сума десять тисяч євро доходу. Він зайшов на Payoneer, а на карту фізособи він перерахував двадцять тисяч євро. Потім виявилося, що ще на іншу карту у приваті теж була певна сума перерахована. Зараз податкова прислала запит на перевірку, так як було перевищення одного мільйону гривень доходу за двадцять четвертий рік. Як можна не показувати податкові його доходи, Payoneer, чи доречно аргументувати тим, що заходи були на власну карту, і чи це буде розцінено як дохід ФОП чи дохід фізичної особи? У цьому повідомленні прекрасно, звісно, все. Але давайте будемо розглядати все поступово і покроково. В першу чергу хотілося б сказати, що ця особа проживає за кордоном, ФОП має в Україні, також має карту Payoneer, яка випущена ірландським Entity, і відповідно в нашому випадку клієнт отримував усі оплати на Payoneer і міг тим самим декларувати такі доходи у складі доходу ФОП. Але він робив наступне. Кошти у валюті він перераховував на валютні картки фізичної особи у моно і в приваті. Відповідно, на валютний рахунок ФОП жодної копійки перераховано не було. Платник податку був впевнений, що з першого січня двадцять четвертого року, звісно, він є платником єдиного податку, перебуває у статусі ФОП третьої групи, відповідно, немає жодних проблем. Подає декларацію за перший квартал, подає декларацію за другий квартал і декларує два мільйони гривень. Надійшло на його картки фізичної особи у валюті набагато більша сума, і в еквіваленті це понад три мільйони гривень, і відповідно, що робити? І ось кейс. Чи можна декларувати незаведені гроші на валютний рахунок ФОП у складі доходу ФОП? Звісно, не можна. Ви можете подивитися попереднє моє відео, де я чітко пояснювала, що вважається доходом ФОП, а що вважається доходом фізособи. І виходить, що з Payoneer на валютний рахунок ФОП жодної копійки не надійшло.
Тобто, якщо ми візьмемо з вами банківську виписку, уявімо, що от у нас зараз взагалі ось це запит на податкову фактичну перевірку, і податкова просить банківські виписки. А у нас там нуль, немає надходжень. Але ми з вами задекларували два мільйони гривень. Але у нас є ще одна певна особливість – це те, що платник єдиного податку не платив податки, мав податковий борг, і податкова з першого січня двадцять четвертого року переводить його на загальну систему оподаткування, чого він, звісно, не знав. І тому всім платникам єдиного податку, усім підприємцям, усім ФОПам я раджу хоча б раз у квартал заходити в електронний кабінет і подивитися свій статус платника єдиного податку. І ось, власне, якщо ми говоримо, що податкова його переводить на загальну систему оподаткування, він про це не знає, в період він декларує доходи ФОП третьої групи за перший, другий квартал. Що бачить податкова в цьому кейсі? Податкова бачить, що платник податку задекларував у статусі платника єдиного податку, і причому, звертаю вашу увагу, що декларації по ФОП третьої групи були прийняті. Вони бачать, що задекларовано два мільйони гривень. Однак він вже перебував на загальній системі оподаткування. І ми з вами пам'ятаємо, що загальна система оподаткування – це вісімнадцять відсотків податку на прибуток, плюс військовий збір, в нашому кейсі за двадцять четвертий рік це півтора відсотки, починаючи з двадцять п'ятого року у нас вже це п'ять відсотків. І, власне, є певна особливість перебування на загальній системі оподаткування, де якщо ви перетинаєте один мільйон гривень, ви зобов'язані стати платником П Д В. Це ще плюс двадцять відсотків до того, що ми маємо. І виходить, в цей момент податкова робить співставлення даних і робить запит на податкову перевірку і просить донарахувати П Д В. Що в нас тут відбувається? Податкова хоче бачити двадцять відсотків П Д В від усієї суми, яку платник єдиного податку на той момент, який він вважав, що він платник єдиного податку, задекларував, тобто двадцять відсотків, плюс вісімнадцять відсотків податку на прибуток, плюс військовий збір, плюс точно буде пеня, тому що типу П Д В не сплачено вже понад рік. І це доволі складний кейс. В середньому це десь шістсот тисяч гривень податку, які потрібно сплатити з тих сум, які він задекларував. І тепер давайте розберемо ситуацію, як правильно бути в цьому кейсі. Ну, скажімо так, такого конкретного вирішення цієї ситуації тут бути не може, тут уже точно потрібна фахова адвокатська підтримка, тому що кейс доволі складний і не всі бухгалтери зможуть вдало підтримати такого клієнта. Давайте зараз розберемо цей кейс на два таких блоки. Один блок, як би правильно було б зробити, а другий блок, які наслідки по ось цьому кейсу. Перше, почнемо з того, як правильно. Правильно було б всі гроші, які надійшли на Payoneer, перерахувати на валютний рахунок ФОП, задекларувати це у складі доходу фізичної особи-підприємця і заплатити пільгову ставку податків. Тобто пільгова в порівнянні ФОП платить набагато менше, чим фізична особа. Перерахували ми з вами валюту, саме головне до тридцять першого грудня поточного року, в якому ми її отримали. І ось, власне, задекларували в рамках нашого річного граничного обсягу доходу ФОП.
третьої групи. Обов'язково платимо податки. Єдиний і єдиний соціальний внесок. Далі ми з вами мали би перераховувати ці кошти на гривневий рахунок ФОП, а потім ви могли б знову купляти валюту. Звісно, я розумію, що ми не можемо продати більше ніж п'ятдесят тисяч гривень і придбати там на тисячу сто з хвостиком доларів в місяць. Це був би правильний варіант – купити на валютний рахунок фізособи валюту поступово і потім перерахувати назад її на Payoneer. В такому кейсі гроші заведені на рахунок, оподатковані, зафіксовані у складі доходу ФОП, заведені безпосередньо на виписку банку, все затверджено і, в принципі, тут питань немає. І у разі перевірки ми надаємо валютний рахунок ФОП, потрібно гривневий надаємо, ну і, звісно, вони запросять Payoneer, тому що чітко бачать, звідки надходять гроші за призначенням платежу. І наступний крок, який не менш важливий, цій особі, яка проживає за кордоном і перебуває на тимчасовому захисті, яка має карту Payoneer, випущену Ірландією, ця країна точно знає всі надходження на цю карту, і цій особі, нашому українцеві, який є податковим резидентом країни, в якій він тимчасово проживає, обов'язково потрібно було б задекларувати такі доходи, показати, що так, я їх отримав у складі доходу ФОП в Україні. Такі доходи зазвичай не оподатковуються в більшості європейських країн, однак вони формують загальну картину по обсягу отриманого доходу і визначають по прогресивній шкалі, до якої ставки податку відноситься цей платник податків. Тобто, давайте по-іншому скажу, якби ви пішли б на роботу в європейській країні, заключили б контракт, або відкрили б ФОП, або компанію, і вам потрібно було б заплатити податок, то вже податкова б вашої іноземної країни, де ви зараз проживаєте, подивилася б, ага, якщо ви включили сто тисяч євро і отримали на Payoneer, то ваша ставка податку двадцять три відсотки. І тепер, якби ви отримували в цій країні ці доходи, то вони вже будуть декларувати ці доходи за ставкою податків, яка відноситься до двадцяти трьох відсотків. Тобто тут уже не буде оцих сходинок по прогресивній шкалі оподаткування, де від нуля до десяти тисяч євро, наприклад, в кожній країні там свій розмір доходу, це нуль відсотків ставка податку, тому що є неоподаткована сума. Від десяти, наприклад, до тридцяти це одинадцять відсотків податку, від тридцяти тисяч там, до п'ятдесяти це там сімнадцять відсотків податку. Ось цього не буде, да? Вони не розділять на вас, якщо ви за кордоном і отримуєте, наприклад, доходи на Payoneer, декларуєте їх в Україні, тим паче, що в більшості країн є конвенція про уникнення подвійного оподаткування. Ви просто задекларовану суму в Україні показуєте в цій декларації, не сплачуєте податок, але ви визначаєте загальний обсяг доходу, і ось ця ставка податків за вами фіксується. І вона буде застосовуватися тільки в тому випадку, коли ви будете безпосередньо отримувати доходи в тій країні, де ви зараз перебуваєте на тимчасовому захисті. Якщо ви заключите контракт, повторюсь, або відкриєте бізнес, тоді буде застосовуватися найвища ставка податків, або та ставка податків, яка відноситься до вас безпосередньо.
за результатами задекларованих доходів в Україні. Тобто так робити правильно. Тепер давайте подивимося на ось цей кейс і які у нас є тут ризики. Перше, це те, що у нас є задекларовані доходи два мільйони гривень. Ми самостійно визнали ці доходи у складі підприємницької діяльності. І це найгірший кейс, тому що і тут буде складно навіть адвокатові допомогти цій особі виграти цю справу, тому що самостійно визнаний дохід. І в цей момент, так як він був на загальній системі оподаткування, податкова захоче бачити від двох мільйонів двадцять відсотків П Д В, вісімнадцять відсотків податку на прибуток і військовий збір за двадцять четвертий рік півтора відсотки. Загальна сума податку, який потрібно буде сплатити, теж сягає близько шестисот тисяч гривень. Це якщо у нас немає підтвердження понесених витрат. Друге, що у нас тут виникає, це те, що окрім цих сум, які потрібно буде заплатити, які будуть донараховані, у нас виникає питання, яким чином ми отримали ці кошти. Якщо ми їх задекларували, значить ми їх десь отримали. Або на поточний рахунок ФОП, або готівкою. На поточному рахунку ФОП нічого немає, по нулям. Якщо ми декларуємо, то це готівкові надходження. І у нас немає ні фіскалу, ні виданого фіскального чека. І ось в цій ситуації ще одним неприємним моментом є ось це питання. Як можна не показувати податкові його доходи в Payoneer? Справа в тому, що цей рік, дві тисячі двадцять п'ятий, тридцятого вересня, це перший рік, де буде розкрита інформація по сі ар ес-угоді, так як карта випущена Ірландією, по рахункам з низькою вартістю. В двадцять четвертому році у нас відбувся перший автообмін за результатами двадцять третього року по рахункам з високою вартістю, де на тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року вартість рахунків сукупно на балансі на залишках мала двісті п'ятдесят тисяч доларів плюс. А цей рік це буде перший рік, де вже по всім, по всім резидентам податковим, резидентам України інформація буде розкрита навіть з низькою вартістю рахунків. Тому тут не вийде просто ухилитися і сказати, що там, а у нас на Payoneer нічого немає. Тобто це, наприклад, ключик до того, щоб вже перевірити точно цей Payoneer цієї особи і зробити запит по Payoneer. Просто прошу звертати увагу на те, щоб ви контролювали статус платника єдиного податку, гроші заводили на валютний рахунок ФОП, вчасно сплачували податки і перевіряли електронний кабінет, щоб там не було податкового боргу, бо часто буває так, що ви заплатили, а гроші там не з'явились. Податковий борг є, відповідно, може бути анулювання. І обов'язково звертайтеся до допомоги бухгалтерів, не робіть це самостійно. Нехай раз у квартал, раз в три місяці ви звернетеся до нас, до колег-бухгалтерів, подати звітність і один раз заплатите за цю послугу, але три місяці ви будете вільні. Тож, тут цей кейс складний. Ми бажаємо успіхів цьому платнику податків. Ми дійсно хвилюємося, переживаємо, хочемо якомога краще ця ситуація закінчилась для нього. І я сподіваюся, це відео було корисним, воно вам допоможе уникнути в подальшому якихось податкових ризиків. Я була рада з вами цим поділитися. Якщо потрібна допомога, звертайтеся і до нових зустрічей.